Хочу я вас вінчувати, як країнка може. Нехай вам щастя світить, як сонечко Боже. Нехай вам буде рік щасливий, кожна в нім година. Нехай радо усміхнеться ненька Україна. Христос ся рождає. Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А віці стається, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в ясельця його сповела. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Спи, Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Як ти будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. А українські люди Христос з вами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. А українські люди Христос з вами буде, хай луна колядка в небесах.
Сію, вію, посівай, з Новим роком вас вітай. Сію щедро із долоні по долівці, по ослонь. Засіваю вашу хату, будьте радісні багаті. Промовляю з кожним кроком. Миру всім і з Новим роком!
Вставай і мішайся добре.
Нічка та ясная, нічка та ясная, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел пали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Славу святому новорожденому Богу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Людям Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля, людям добра воля.
Сію сіянням простим, сію там, де зараз Без кордонів і без краю, сію там, де Миколаїв, сію тим, хто вже без ніг, їх ціна – це кривий ріг, сію бідним і в палати тим, хто втратив черета, сію за міцний Дніпро, тим, у кого дім метро, сію незламні стіни, сію віру України, сію, сію, посіваю, кожне місто обіймаю, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наші дари гарні нові, нові молодці для обнови. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай же будуть році нові, мир і щастя в вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Візьму отця Євгена.
Сію, сію, посіваю, я велику руку маю, я пшеницю взяв під пахву, щоб стояв незламний бах. Сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі і світився мирно Київ, щоби в Харкові і Львові люди тішилися волі, щоби більше не терпіли і в окопах всі вціліли. Сію, сію, Запоріжжя, хай росте українське збіжжя. Сію тим, хто втратив руки, і країну не дам гнути. Христос ся рождає. Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці.